Влітку, коли нагріваються обручки і нігті на пальцях чоловіків при вокзальних готелях, і в сутінках діти з новобудов до сердець притискають чорні футбольні м'ячі. В темряві, коли видихається в винарнях рожеве вино, повільний ніби слимак, потяг на Будапешт, запилений ламкий, проїжджає під місяцем. Померши одного разу, ти продовжуєш шлях через нічні двори і помічаєш, як смерть тримає в руках м'ятні цукерки, роздає їх дітям на привокзальних пустищах. Влітку, коли вивертається тепла підкладка життя, коли розбиваються малолітражки кольору твоєї губної помади, з дому виходить старий аптекар, котрий лікує всіх аспірином кожного дня, граючи зі смертю якусь невідому гру. Життя не почнеться, без тебе сміються жінки на площі. Жити значить померти, скажуть тобі одинокі кур'єри, які переносять на плічниках сухі небеса. Померши одного разу, ти відступаєш в тінь і дивишся, як твоє тіло безпорадно шукає тебе самого між стебел густої трави. Померши посеред літа, обірвавшись на линвах, натягнутих листоношами, душі померлих, наче чіпкий деревій, прорізають в повітрі свої вертикалі. Спробуй, коли вже знатимеш як, спробуй, вирви мене з нічного нутра країни, вирви з невидимих витяжок в небі, якими до нас проходить любов. Хто перешкодить, хто вижене, дівчинко, комахи духів із твого тіла. Під літнім небом наша з тобою земля так щемко пахне щоліта місяцем і бинтами. По смерті, ступивши півкроку вбік, бачиш крізь шви у повітрі, як таємні кіномеханіки спроектовують на твоє тіло великий небесний кінематограф, щоби на світло його летіли душі покійників і смарагдові тіні жуків.